Така, що...
Як ми їх сьогодні кликали сюди, що у нас є біда, то вони прийшли троє, да?
Ну, то чого ви на мене кричите?
Оля Омелянівна, я носила вам ті бумаги. Скільки сте держали їх у сесії? Що ви сте зробили з тим? Сесія засідала.
Послухайте, я не знаю.
Немає ні в одному рішенні, ні одного депутата.
Оля Омелянівна, як ви поясните факт? Це вже факт збувшийся. Виділення, в тому числі за вашими висновками, біля 7 гектарів, 6,9 гектарів прямим вашим родичам земельної ділянки у Тур'я Поляні, яку вилучили з лісового фонду для ведення сільського господарства. І на сьогоднішній день ці люди, ваші родичі, продали цю земельну ділянку СТС. Як ви поясните цей факт?
Значить, виділення земельних ділянок. Значить, виділення земельних ділянок за межами населеного пункту, це йде райдержадміністрація і за попереднім погодженням.
Але тихше, але я вам наголосив, за вашими висновками, якщо ви не вірите, я вам принесу, де ви підписували, що ви, як сільський голова, погодили ці ділянки.
Без депутатів ми не погоджували.
Це є інтереси села чи немає?
Администрация не имеет права, не согласовав с вами, выделить вашу землю. Она принадлежит вашей громаде. Громаде вашей.
Все, Людям. Все, все на цьому сказано. Будьте добрі, давайте збирайте підписи і давайте позов до суду.
Іван Михайлович, ответьте, пожалуйста.
Всі питання.